Ну, хорошенька, конечно, хорошенька. Та ні, друже, давай, давай, давай сюди. Опа.
Під, під, під човном взяла.
А я ж тобі казав, що це місце спрацює. Заводь її сам, поняв? Диви, хорошенька така сама, плюс-мінус.
Да, плюс-мінус.
На, займайся. Ну, дивіться, хороший такий грам скільки? Грам, наверное, чотириста десь такий хорошенький горбильок. Друзі, мої вітання. Ми сьогодні приїхали в Київ. Сьогодні, сьогодні хочемо половити трофейні київські щуки. Того, що кажуть, що вони все ж таки прокльовують. Хоч і погода дуже вітряна. На Дніпрі прям дує там чотири-п'ять метрів, якийсь аж шторм. Поки доїхали сюди в затоки, ледве якби переїхали. Дуже сильно великі хвилі. Ось, ну а що ми хочемо половити? Хочемо щуку половити. Взяли, я з собою взяв два спінінги сьогодні. Буде один в мене твічовий, один буде на колібалочки і вертушечки. Ось. Я сьогодні ще не сам. Ми зі мною брат Віталій, він же почав ловити, а я ще поки збираюся.
Всім привіт.
Але вже спінінги вже зібрані, все зібрано, так що поїхали на затоки ловити трофейну щуку. А ви дивіться, підписуйтесь, а ми поїхали. Так, розпочали ось тролінгування, трошечки хочемо протролінгувати, продивитись ситуацію. Як бачимо, температура води ще в нас дванадцять і вісім, майже тринадцять градусів температура води тут на затоках. Глибина тут три метра, ну тут взагалі вся затока така три-два метра. Ось, і, і ще я бачу, що водорості не сильно та і попадали. Так що всі дуже тороплять час, хочуть уже і судака, і щук уже. Але ще ж осінь, як бачите, як сонечко, якщо вилізе, то ще й тепло буде дуже сильно. Ще ж тільки у нас жовтень. Це ж не то, що там вже все попадало. Дивіться, скільки ще багато латахів. Ось, ну, зараз будемо їздити тут серед латахів, десь треба зрозуміти, де, де саме знаходиться щука. От, і як тільки знайдемо, тоді вже будемо щось, щось там обкидувати воблерочками, вертушечками і так далі. Я завернув. Ні, є.
Є.
Є. Так, ну що, друзі, ось і клювання, бачите, тільки ось приїхали на одну точку, а ну давай, подсаки мені. Та ні, не щас, надо щас прямо. Давай сюда. Не-не-не, сюда, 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 давай, давай, давай. Ну, хорошенько, конечно, хорошенько. Да нет, друже, давай, давай, давай сюда. Опа. Хе-хей. А ось і один ноль, ребята, спрацювала. Спрацювала вертушечка буквально з першого забросу, блін. Два рази закинув. І є в нас щучка така, наверное, десь двушечка железна, блін. Так, ну що, треба доставати інструмент.
Так, ну що, друзі, дивіться, ось яка щука. Ну, перша на сьогодні, така, я думаю, двушечка. Потім будемо важити. Дивіться в кінці відео. По сантиметрам давайте вам скажу щас. Так, скільки у нас тут вона? шістдесят один сантиметр. Так що отака красуня спокусилася. Як завжди, ось бачите, дідовська вертушечка. Бачите, як погнула ось відводний такий в неї був відводик залізний. І ось така вертушечка. Так, ну що, так, ну що, друзі, вирішили таку тактику. Взяли пару вже закинули і будемо ці затоки обкидати. Тут, в принципі, простору нам хватає. Щука, як ви бачите, тут вже є, так що тролінгувати не будемо, поки покидаємо. Будемо сплавлятися і кидати по сторонах. Я буду кидати вертушечку, не знаю, що ти, Віталя, зарядив там. Коротше, на вертушечки будемо тут поки що прокидаємо ці містяки. Тому що містяки тут класні, вітер дуже великий, ховатися десь від нього, ми і так тут на затоках. Так що треба, треба ловити. Воно ж включилось, да, Віталій?
Е, так.
Так, ну що, вирішили, вже ось два проходи таких зробили. Хвилин по двадцять обкидали. Не хоче щось прокльовувати більше щука. Зараз ще один заход зробимо. Ось, а далі будемо щось думати вже, що нам далі робити. Куди нам їхати, чи більше все ж таки е, сильно вітер дує. Хоча і вода тут прозора, не така, як на, на фарватері, там сюди в берег прибило до островів. Багато такого, ну, мутняка і дуже сильно мутна вода. Ось тому якось треба шукати, щоб було і не сильно вітряно, і щоб вода була прозора все ж таки. Так що зараз будемо, напевно, під, під острів, але з цієї сторони, там, де нема вітру, напевно, може там щука зібралася, там, а і мальок, напевно, бо тут, дивіться, камиші хитає, все хитається. Я думаю, що і мальку тут некомфортно в водоросях стоять. Ну, я думаю, що і щука теж тут немає. Так що зараз поїдемо. Ще один заход, правда, зробимо. Перевіримо все ж таки це місце, бо бували тут випадки, що ловились по декілька щук. Так, переїхали ось в інше місце, трошечки протролінгували. Тролінгування теж поки нам результату ніякого не дає. Тому переїхали, ось заховалися в затоку, до, теж тут дуже цікаве місце, вихід на глибину на дев'ять-десять метрів. А тут такі протока, бачите, між камишовими такими островами. Ось, ну побачимо, може тут зараз отак прокидаємо, побачимо, повинно щось клюнути. Я думаю, що якісь треба швидкі приманки. Спробуємо поки на вертушечки, а далі побачимо, може щось і потвічуємо.
Так, переїхали ще в одне місце. Зараз спробуємо тут прокидати. Там сплавились разочок і нічого щось немає. Тут такі обривки водоростів. Дуже похоже мені, як на Київське море. Типа Вакунінова чи ще щось. Взяли тут швидкі приманки. Я ловлю на вертушечку поки що, тому що тут слой є водоростів. І треба над водоростями проводити свої приманки. І я думаю, що щука десь стоїть в цих водоростях, по-любому. Є у нас... Не спіши, не спіши, бо ти її сильно на арапа вже прям потягнув.
Так вона під, прям під, під, під човном взяла.
А я ж тобі казав, що це місце спрацює. Заводь її сам, поняв? Диви, хорошенька така сама, плюс-мінус.
Да, плюс-мінус.
На, займайся.
Дякую.
Так, тряпочка, там всі діла. Знімеш, покажеш. На вертушечку теж взяла.
На вертушечку золотую. Як, як і минулий рік.
Ну все. Бач, які щуки. Я тобі що сказав, що тут буде по-любому.
Хорош.
Це нове місце, кстати. Я ж тобі сказав, що це я його замітив ще літом, і тут буде щука по-любому.
Да, да, да. Да.
Так що, бачиш, я все правильно літом примітив.
Да.
Да, треба якось гачок витащити, а вона не хоче. О, дивіться, ось мепсовська вертушечка така.
А. Без реклами вообще.
Жовта, да. Та ну, що б реклама. Ну, бачите, ліпісточок такий щука полюбляє. На. Вішає на кукан. Ну, дивіться, давайте, що ви там просто поміряємо.
Так, кукан мені.
Моя скільки там, шістдесят один була, да, чи щось таке, типу. Ну, це теж там приблизно така сама.
Да, плюс.
Так, чікс. Ну, теж, дивись, шістдесят один, щось таке, там, може шістдесят два.
Так, можна провести даже.
Так, ну ось, бачите, один-один. Щуки однакові. Однакові у нас навіть щуки, там плюс-мінус шістдесят один шістдесят два ще сантиметра. Ось, так що, бачите, щуки є. Не, не, бачите, нове собі місце знайшов, що тут щука є. Я якось літом проїжджав, тут ми ловили там на карася, приїжджали. І якось теж ховалися від вітру. Я подивився, мені тут місце сподобалось, що тут вихід з глибини з восьми-дев'яти метрів, а тут якраз проход між камишовими такими е, острівцями. Ось. І, а тут ось глибина вісім-дев'ять, там до дванадцяти метрів глибина. Ось, і я думаю, це, блін, тут класна щука, тут якраз такі водорості, і думаю, це якраз кльове місце для щуки. І як бачите, прийшла осінь. А я це ми з Віталієм проїжджали, говорю, а ну давай попробуємо. Ще тут не ловив, звісно, я щук, ну мені дуже подобалося. І бачите, не прогадали. Зараз ми хочемо, вирішили ще на один захід зайти. Якраз, бачите, щука теж не дурна. Такі вітра, вона десь ховається за якимись острівцями, в якихось водоростях. Ось, щоб її там сильно не хитало і сильно мутна вода там.
А тут більш чистіше. Ось так що будемо в такі місцяки шукати і ловити на вертушечки. Бачите, сьогодні працюють вертушечки.
Та ми сильно не впираємося на щось інше.
Ну да, поки працює вертушечки, що нам впиратись? Ми типа не будемо там. Якщо не буде клювати на вертушечки, будемо вже щось експериментувати. Є ще ось на цьому місці ще одна щука.
В тому самому місці, до речі, що і я.
Да? Ну, то та, це якийсь шнурочок, це окунь, походу.
Да, о.
<laughs> Але хороший, дивись.
Тобі пацака треба чи?
Та ні, я думаю, що я його візьму так. Опаля, диви за бороду.
Придавив.
Ага. Ні, ну дивіться, хорошенький. Ух.
Значить, місце хороше.
Дивіться, якийсь вискочив, гупнув так, блін. Що я навіть і не поняв, що то окунь.
Ти промахнувся, бач.
Ну, дивіться, хороший такий грам скільки? Грам, наверное, чотириста десь такий хорошенький горбильок. Так, ну другий заход, бачите, нам приніс іще одну рибку, і ще один був один вихід в мене спочатку, але було повз, типа я почав тягнути вертушку поверху, і був промах такий. Я швиденько, там були водорості, я почав швидко її вести, і щука прям вискочила, було прям видно, але був промах. Ось, і одну ще одного конця зловили. Так що ми в цих водоростях, як бачите, рибка крутиться, тому ще на один захід зараз заїдемо. Попробуємо ще прокидати. Зараз ми тут пройдемось ще разок, вирішили з Віталіком. Гарне тут місце, клювання були. А потім будемо переїжджати, якщо тут вже не буде. Ми, в принципі, може тут і щука є, але саме, саме активну щуку ми знімаємо цими вертушками. Ось, зараз нас отак ще сплавить разочок і будемо переїжджати далі. Можливо, на вечір сюди ще приїдемо, побачимо. Так, друзі, є. Все ж таки ще ми на, один, на цьому проході, ось буквально пару хвилиночок і щось є. Ну це вже щука. Не знаю, поки веде ще. А ну, Віталька, давай пацак сюди. Поки веде ще спокійно себе. Чи що це? Щось так смик-смик, непонятно. Може і окунь хорошенький. Да, окунь хорошенький, дивись.
Ого, то ти диви який.
Диви, повністю в пащу, диви.
А тут ти, слухай, тут ти окунь такий.
Вертушечку. Ну.
Моя повага на берег.
Хе-хе. Так ти і удар такий був, я тобі скажу. Дивіться, друзі. І повністю вертушечка, дивіться, в роті. Ух, це вже хорошенький такий, хорошенький, це вже півкілошний точно. Це вже можна такі окунці, те, що треба. О! І бачите, як вертушечку взяв, повністю ковтнув її. Тобто якраз зараз окунь активний. Дивіться, друзі. Клас, клас. Ну що, я думаю, що два окуня вже рахуються як два один.
За одну щуку.
Хе-хе, ну да.
Воно вже тут багато років.
Припливаєш, типа это.
Ні, я думаю, пішки можна зайти літом там, поняв, сісти половити щось.
А, ну да.
Ох і вітроган, ох і вітрюган, блін. Диви, набило тут скільки хлама. Так, то вийшло ось ми на острів трошки походити. Вже так да пообідати, розві- розім'яти, як би сказати, м'язи свої. Ну, у нас, як завжди, без, без пригод. Віталя там, поки паркувалися, намочив трохи ноги. Ось, так що зараз будемо сушитися, поки пообідаємо, я думаю, що і просушиться. Бо вітер такий дуже сильний. Е, що таке вивод за півдня? Ну, зловили, дивіться, дві щуки, два окуня зловили. Було ще клювання таке повз. Мимо вона просто промахнула щука. І що ми вияснили? Я думаю, такий е, висновок можна за півдня зробити, що треба шукати десь в заводі, там, де не так багато вітру. То, що дивіться, який тут вітер ось дме. Хоч ми і на остров заховалися, ви просто дивіться, які хвилі дуже сильні. Ось, хоча тут місце те, що тут перспективне, але е, із-за того, що сильна волна, всі водорості отак хитаються, хвиля несе і плюс ще вода мутнякова. Тому я думаю, що не буде тут щука стояти, а більше в таких, знаєте, заводях, там, де не, не буде такої хвилі, по-перше, а по-друге, буде чистіша вода. Ось, і там, де обривки, ми зловили своїх щук, там, де обривки вже водоростів таких, е- і там були і клювання. Так що будемо зараз по- пообідаємо і поїдемо далі ловити, саме шукати такі місця і в таких місцях ловити.
Так, яку мені вертушечку поставити?
Так, ну що, ось пообідали вже ми. Виїхали, ось спробуємо тут все ж таки прокидати цю міс- цю місцину. Дуже тут непогане місце, але така волна, звісно, дуже сильна. Ну, попробуємо. Можливо, щось і проклюне тут.
Ні, поїдемо далі десь вже в заводі такі, десь на затокі. Будемо там ловити. Друзі, ось трошечки переход робили і вирішили потролінгувати. Ну дивись, якась хорошенька, я тобі скажу. Повісив тільки окунька, ось, і ось і все ж таки спокусилася вона. Ну де вона? Так. Ну йде потроху, поки ще щось, та ось поки вправо входить сюди, на цю сторону.
Право, ліво.
Поки йде, йде, вставляй. Уже вставляй, да, я просто її тобі заведу. Ага, не хоче вона вже сюди йти, пішла в другу сторону, ось під нами. Хорошенька. Оба, є, друзі! Хе-хе. Є ще одна в мене щупака сьогодні. Ну такі самі, дивись.
Та ні, це менше.
Ти думаєш менше? Я думаю, така сама. А що, відчепився вже чи що, да? Представляєте, вона само, само відчепилася навіть. Вже воблерочок вискочив. Ні, ну дивись, така все одно, мені кажеться, така сама, плюс-мінус. Двушечка. А я тобі казав, що тут місце гарне, поняв?
Я, я тобі що, казав, що не гарно.
Дивіться, друзі, яка хорошенька. Ух, хороша. Мені таке подобається.
Так брав.
А ось, друзі, зараз покажу, який Джексон Карасик зіграв. Ось, о, бачите, отакий ось окуньок. Ось, ну і дала так добряче. Ми скільки ми минуту протролінгували і зразу, і одразу, блін, є результат. Так що отак, ось зараз достаємо наших щук, вішаємо туди і їдемо далі. Так, ну, обрадувала вже після обід щука, бо ми ще, коли обідали, розмовляли такі теми, типа, що може його взагалі у щуки пропаде апетит, після обід взагалі нічого не буде клювати. Але бачиш, я помилявся. Є якби у нас клювання. Зараз покидаємось тут іще, заховаємося від вітру, хоча вітер вже стихає потроху. Так що я думаю, що щось да і буде. Тут, правда, міляк такий, поняв, сильний. Ну нічого, бач, диви, який тут мутняк вообще. Вода мутна, бу- куча мусора нанесла сюди. Ну, покидаємо. Так, ну заїхали ми ось, дивіться, тут глибина ось два, два з половиною, і виходить, водорості стоять обривками.
І вони не достають вже до верха. Ми якраз вертушечками поверху проводимо. І вони повинні... Тут якраз ми зранку і зловили. А, щуку, да, зловили і два окуня я поймав, це в всіх місцях.
І двох окуней, да.
Ось, так що зараз будемо тут теж пробувати таку ж ловлю. Зараз ось кинули пару, щоб гарно обкидати це місце. Треба було, бач, трошки правіше, напевно. Ну ладно, хай нас зносить так, потім ще раз, може, на один захід зайдемо. Так, друзі, а ось і покльовочка є нарешті.
Диви.
Ну, якийсь окунець. Головою мотиляє, але щось так мащаково. Я думаю, що хорошенький окунець, дивись. Ось. О. Дивіться, вже третього окуня тут поймав. Опля. І отпав.
Серебро.
Хе-хе. Все та ж сама вертушечка, бачите, срібляста дідовська. А ось і окунець, дивіться, який. Красунчик. Якісь вони тут такі красиві, да?
Ага.
Диви які. Ух, обана, красень. Хе-хе. Давай тебе на куканчика, друг. Всі Віталька зловив окунця. А ну покань. Ні, ну це вже хорошенькі такі. Ну, вони такі тут плюс-мінус однакові. Теж на вертушечку, да?
Да, це ж
А ну покань. Чикс. Дивіться, які, друзі.
А, таке.
Супер. Так, друзі, ще ось один окунець Віталька тяне. І знову вертушечки працюють, бачите? Ну дивіться, вже у нас пів четвертої вже.
Це вже нормально.
А окунь ще досі активний.
Ти подивись, тройник тупо повністю за.
Вже у нас... Да, да, ба, цепляється добряче. Переїхали ми ось в таке місце. Тут такі вихід, ось бачите, до фарватера. І тут такі островці, але вони повністю з очерета. Просто міляки такі і все. І на ці міляки дуже часто виходить саме трофейна щука, яку ми сьогодні хочемо поймати. Не знаю, буде вона тут після обід, може на вечір вийде, не вийде. Але я думаю, якщо їй під носа попасти, то вона клюне по-любому. А це ми сьогодні і будемо робити зараз. Залишений час наш до вечора. Я думаю, що ми її поймаємо ще.
Пощуть.
Так, знову Віталя щось тут тягне якихось. Щось, щось, щось його вертушечка просто бісить окуня, напевно.
Коня, коня. О. Красавчик. Красунчик. Воно. Це менше.
Чикс. Ну да, ну все одно такі, зимою взагалі такі класні.
Можеш посадити, щоб я не.
Ну, давай.
Якщо не складно. Така дуже хороша.
Опа. Щось є, да, дивитесь, хорошенький окунець. На вертушечку, опля.
Бачиш, як я місцяки знаю, Віталя. Тільки став, зразу перший закид і одразу є. Чуєчка сьогодні в мене працює. Покажу, ось бачите, глибина в нас тут два і один метра. І ось бачите, товща води, зверху ось мальок пливе, а тут, типу, получається півтора метра водорості у нас. І оце в цих водоростях ховається зараз окунь, щука. І ми це якраз в ці, в ці товщі води ловимо. Це ось в цій, виходить, товщі води. Тобто від, ну, коротше, шістдесят сантиметрів. Оце ми проводимо свої вертушечки. Ось, і вони зараз сьогодні у нас працюють. Так що ми сьогодні навіть нічого не вигадуємо, я ну, там навіть і не твічував ні разу. Ось, воно працює, в течії дня у нас клювання є, так що що нам вигадувати. Так, ну що, друзі, остання точка вже на сьогодні наша. Зараз обкидаємо цей острівець невеличкий камишовий. Колись ми тут із Славкою теж брали щуку, якраз в такий час. Глибина тут просто трошки більше, тут до трьох метрів глибина і водорості, типу, метра півтора. І колись ми тут брали те щуку таку гарну, там, до трьох кілограм, там два шістсот, щось таке, не пам'ятаю. Було колись. Тому зараз тут обкидаємо і будемо вже їхати в сторону дома. Вітер стих потроху, так що, опа, воно, диви, під самим Б, я ж злякався, прикинь. Оце дав, блін.
У мене так само було, що тобі кажу.
Я вже, так вже все, він виходив почти, що вже вертушечка вийшла, блін.
Так да, так в мене так само, я тобі ще раз.
Оце дав окунець, друзі, блін.
Прям біля этого.
Чесно, злякався аж, блін. Дивіться, я ж глазами моргнув. <laughs> Отакий ось окунець тут проклюнув. Типа проїхати. Так, ну що, друзі, вже вечеріє і потемніло. Потемніло того, що змінюється знов циклон. Риба взагалі закрила рот. Ось дивіться, там які посіріло, знов несе якийсь циклон. Ось якраз над нами, над головою кордон якраз цього циклона. І там, ось бачите, була тільки щось недавно зовсім взагалі класна погода. Тому взагалі нічого вже не клює. Ми вже збираємося на ходу додому. Зараз ось покажу вам свого улова. Ось, о, дивіться, у нас Три щуки такі десь приблизно два-два з половиною кілограма. Ну і десяток окунів. Окуні такі, в принципі, грам по чотириста, по п'ятсот, такі гарні окуня сьогодні клювали. На що ми їх зловили? Зранку, як ми поймали на вертушечку і, в принципі, практично увесь день впиралися в вертушечки. І, як бачите, ми з уловом. Нічого не вигадували, впиралися, поняли, де вона знаходиться, в яких місцях, почали в таких місцях прокидувати на вертушечки і, бачите, результат все ж таки в нас є. Так що, отака видалась в жовтні риболовля. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всім пока!